Привіт, друзі! Сьогодні поділюсь з вами одним із своїх найулюбленіших способів пророщування насіння та вирощування розсади на початковому етапі. Цей спосіб називається розсада в рулонах або самокрутках. Спосіб являє собою цікавий і зручний метод для початківців-садівників і тих, хто не має великого досвіду роботи з землею. Суть методу полягає в тому, що насіння висівається на смужки поліетиленової плівки та туалетного паперу, які потім загортаються в рулон і поміщаються у воду. Цей метод має низку переваг. Туалетний папір і плівка забезпечують чистоту, а це може бути корисним для людей, які хочуть уникнути можливих захворювань рослин на початковому етапі росту, коли сіянці ще дуже слабкі. Особливо це стосується грибкового захворювання чорна ніжка, яке розвивається у вологому ґрунті і за один день може погубити велику кількість сіянців. При пророщуванні у воді рослини отримують достатньо вологи та кисню, що сприяє швидкому розвитку кореневої системи. Корені починають рости швидше і розсаду можна висадити в ґрунт методом пікіровки з видаленням частини головного кореня, що в подальшому дасть можливість розвиватися більш розгалуженої кореневої системи. Такий спосіб не потребує багато місця для розміщення розсади. Самокрутки можна розташувати в невеликих контейнерах, на підвіконнях або на одній маленькій поличці, що дуже зручно для вирощування розсади в кімнатних умовах. Завдяки компактності рулонів їх можна легко переносити та транспортувати, не турбуючись про пошкодження розсади. Пророщування у воді дозволяє легко контролювати рівень вологості, що знижує ймовірність пересихання насіння та небажаних умов для проростання. Для цього методу не потрібно особливих витрат, оскільки потрібні лише плівка, туалетний папір та вода. Як же ж посіяти та проростити насіння в рулонах? Для цього потрібна будь-яка поліетиленова плівка. У цьому випадку я буду використовувати пакет від молока. І також для одного рулону потрібні дві однакові по довжині смужки туалетного паперу. Смужки туалетного паперу я складаю навпіл по довжині. Тепер необхідно відрізати плівку такої ширини, як і смужка туалетного паперу. На плівку кладу папір згибом вгору і трохи зволожую водою. Коли я планую в одному рулоні пророщувати кілька сортів, можна додатково нарізати вузькі смужки з плівки.
Щоб маркером на них можна було б написати номер сорту та ними відділяти насіння різних сортів. Перед посівом насіння я в початок смужки укладаю смужку з номером. Цей же номер я пишу на пакетику з насінням, яке буду сіяти. У цьому випадку я буду сіяти помідори. Необхідну кількість насіння я висипаю на папірець або на кришечку, на тарілочку. Беру зубочистку і відрізаю від неї гострий кінчик. Кінчик зубочистки змочую у воді і підбираю на нього по одній насінині. Висіваю на відстані нуль п'ять — один сантиметр. Після того, як перший сорт посіяно, кладу смужку з іншим номером і після нього висіваю інший сорт. А коли всі насіння посіяні, накриваю їх другою смужкою паперу, також згибом вгору. Можна трохи змочити водою, щоб папір краще приклеївся. Потім скручую все в рулон. Далі беру якийсь контейнер або стаканчик, в який наливаю невелику кількість відстояної води, і встановлюю рулончики так, щоб посіяне насіння було зверху. Контейнери ставлю в тепле місце до появи сходів. А коли з'являться перші сходи, переношу під лампу для додаткового досвічування. Оскільки у воді немає поживних речовин, то сіянці в рулонах можна тримати не більше двох тижнів. А коли сіянці трохи підростуть, я пікірую їх в стаканчики з ґрунтом, відбираючи найсильніші і відбраковуючи слабкі рослини. Під час пікіровки можна відщипнути частину головного кореня і таким чином стимулювати ріст великої кількості бічних коренів. Метод пророщування насіння та вирощування розсади в самокрутках є зручним, доступним і ефективним способом для отримання здорових і міцних рослин. Він дозволяє заощадити місце, контролювати вологість і прискорити ріст коріння. Це ідеальний варіант для людей з обмеженими ресурсами і тих, хто хоче отримати якісну розсаду для подальшої висадки в землю. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!